Доброго дня, дітки! Послухайте загадку. Вночі і вдень я стою, всім сигнали подаю. Є три ока в мене. Як звуть мене друзі? Правильно, це світлофор. А ви знаєте, що означають сигнали світлофора? Давайте з вами згадаємо. Перший сигнал червоний. Що він каже? Стій. Жовтий сигнал світлофора каже приготуйся. А зелений нам каже переходь. Молодці! А давайте з вами тепер ще раз повторимо, які сигнали є у світлофора. Давайте поглянемо. Він у нас зовсім не кольоровий. Скажіть, зверху перший сигнал буде якого кольору? Червоного означає стій. Другий сигнал якого кольору? Жовтого. Приготуйся, каже. А третій сигнал останній. Правильно, зеленого кольору він дозволяє йти або їхати. Пропоную нам з вами сьогодні намалювати світлофор. Нам потрібен чорний аркуш 10 на 20 см. Три спонжики викладаємо ось так. Так, далі нам потрібна фарба червоного, зеленого та жовтого кольору. Та на вибір ось така піпетка, ось такий шприц, можливо, або звичайний шприц. Чим буде зручніше. Я спочатку спробую піпеткою. Перший сигнал світлофора у нас червоний. Набираємо в піпетку фарбу, розбавлену водою. Ось така, щоб вона була ріденька. І ось так починаємо зафарбовувати наш спонжик. Ось так, коли ми замалювали червоною фарбою, я спробую ще шприцом. Набираю жовту фарбу. Жовтою фарбою будемо зафарбовувати середній кружечок. Ось так. Я набрала повний та починаю зафарбовувати. Шприцом виходить краще та швидше. Ось так швидко заповнила жовтий кружечок. Далі я буду фарбувати зеленою фарбою. Набираю в шприц зелену фарбу. Я набираю повний, але в мене залишається, та починаю зафарбовувати. Ось так просто легенько видавлюю, щоб білого не залишалося. Ось такий гарний світлофор у нас вийшов. Давайте з вами повторимо, що ж означають кольори. Червоний стій, жовтий приготуйся, зелений йди.